В минулих відео ми з вами прийняли на віру, що у гіперболи з стандартною формулою, яку ми вже вивчили, з якою ми познайомились, фокусна відстань, яку я зараз нагадаю, як позначають, де вона знаходиться, можна порахувати за допомогою ось такої формули, як квадратний корінь з суми квадратів оцих параметрів А і Б. Ось. Але ми це прийняли на віру. Сьогодні хочу ж довести, звідки це взялося, і насправді це просто трохи алгебри. А давайте пригадаємо, де ж ця фокусна відстань і з чим ми маємо справу насправді. Ось маємо систему координат. На цій системі координат для гіперболи обов'язково треба мати асимптоти, вони проходять через центр координат. Так як ми в цьому варіанті формули маємо перше число, цей доданок з знаком плюс, то це парабола горизонтальна. Горизонтальна. Ми вміємо шукати вершини її. І ми сказали, що ця гіпербола, вона, як і будь-яка, має певні особливі дві точки, які звуться фокусами. F1 і F2. Фокусною відстанню ж називається відстань від центра координат до фокуса. Ну, от фокусна відстань. Можна і так позначати, а давайте просто з малюнка побачимо це і запам'ятаємо. Звідки ж взялася ця формула? Чому вона справедлива? Вона взялася з того визначення гіперболи, що говорить про те, що насправді гіпербола, будь-яка точка гіперболи, має таке цікаве геометричне визначення, що різниця відстаней від цієї точки до фокусів є якимось стабільним числом, і ми раніше довели, що це стабільне число дорівнює 2а. Звідки ми це взяли? Ми домовились, і, в принципі, хочу, щоб ви якби засвоїли це, що фокуси розташовані симетрично і відносно вершини, і відносно початку координат, тобто ці відстані, вони є рівні. І якщо ми від відстані АБ, ось тут точка А, від точки АБ віднімемо відстань БЦ, а це треба робити, якщо ми, наприклад, будемо досліджувати точку ось конкретну Б і з допомогою властивості гіперболи будемо записувати різницю відстаней, то ми побачимо, що ми отримаємо ніщо інше, як 2а. Як 2а, де А є, ну, просто цією відстанню.
Давайте виберу гарний колір, якийсь зелений. Оце А і оце А. Так як ми від оцієї повної відстані віднімаємо цю частинку, то ми отримаємо 2А. Окей, але кожну з цих відстаней, D1 і D2, можна записати з допомогою формули відстані, тому що ця точка, вона конкретна, має координати x, y. Ну, насправді, ми можемо брати будь-яку, але в загальному вигляді так, координати x, y. І координати фокусів нам теж відомі. Ну, перший фокус 1 має координати f0, а другий фокус має координати, давайте тут напишу, мінус f і 0. Тому що він на тій самій відстані, тільки з іншого боку, від початку координат. І якщо ми застосовуємо формулу відстаней, а вона, я нагадую, це проста теорема Піфагора, відстань в нашому випадку буде гіпотенузою, і гіпотенуза знаходиться як корінь з суми квадратів катетів, де перший катет – це різниця іксових координат, другий катет – це різниця y координат. Фокусна відстань, точніше фокус з цими координатами і точка, яку ми розглядаємо з цими координатами, якраз своїми цими параметрами підходять для нашої формули. І це буде виглядати так: x мінус мінус f до квадрату – це довжина ось цього катета, якщо ми будемо досліджувати цей прямокутний трикутничок. Так? І висота цього прямокутного трикутника, щоб скористатися цією формулою, це просто y квадрат, тому що фокус лежить прямо на осі іксів. І якщо ми від цієї відстані віднімемо іншу відстань, ми маємо отримати 2а, а ця інша відстань шукається таким самим способом, тільки відносно іншої точки. Тобто ми будемо мати x мінус f до квадрату плюс y до квадрату. От. І ви скажете, а для чого взагалі записувати ці формули відстаней і так далі? Насправді, ми можемо з цієї формули, так як це абсолютно легальне визначення гіперболи, перейти як і до формули, яку ми звемо канонічною, стандартною, так і можемо побачити, який же ж зв'язок, яка взагалі суть, чому фокусна відстань дорівнює такому виразу. Давайте трохи займемося цією алгеброю і побачимо, чому це правда. Так, перше, що я хочу зробити, це взяти оцей доданок і перенести його на іншу сторону. Перше, що хочу зробити, це взяти оцей доданок, перенести його на іншу сторону знака дорівнює, змінити знак, так, це насправді ми додаємо просто цей корінь зліва і справа, і піднести це все до квадрату. Коли ми піднесемо до квадрату, давайте отут скажемо, що відняти від'ємне f – це те саме, що додати f.
Це те саме, що додати f. І коли ми перенесемо на ту сторону і піднесемо до квадрату, ми тут позбудемося вже кореня, бо він був саменький, квадрат його прибирає, і будемо мати x квадрат плюс 2xf при розкритті дужок плюс f квадрат плюс y квадрат, а з того боку ми будемо мати вже суму 2а плюс оцей корінь. І коли ми підносимо до квадрату, то будемо мати, ну, квадрат суми, тобто квадрат першого числа, 4а квадрат, квадрат другого числа — це оце ж квадрат цього кореня, тобто корінь зникає, і знову я собі дозволю одразу відкрити дужки. І подвійний добуток цих чисел, тобто плюс 2 на 2а і на корінь, тобто плюс 2 на 2а це 4а, і корінь нікуди не зникне. Х мінус f до квадрату плюс y квадрат. Не боїмося, дивіться, насправді ситуація краща, бо одного кореня вже немає, і тут дуже-дуже багато чого скорочується. Я дуже люблю скорочувати, я певен, ви теж. Значить, дивіться, скільки всього йде. Так, тут теж квадратик, звісно, він нікуди не дівся. І ще додам 2, ну, бо перенесу, додати з двох боків і перенести, це виглядає однаково. Перенесу на цю сторону, і що будемо мати? Будемо мати 4xf, 4а квадрат і 4а от таких квадратів. То ще можемо поділити на 4 і одразу отримати взагалі симпатичний вираз. Дивіться, який. XF дорівнює а квадрат плюс а і оцей корінь. Х мінус f до квадрату плюс y квадрат. Так, зараз хочу позбутися і другого кореня. Як я це зроблю? Ну, щоб він тут був саменький, відніму а квадрат зліва і справа і буду мати ось таке на вигляд. Ось таке на вигляд. І тепер буду підносити це все до квадрату. Тут буду мати квадрат різниці, тобто квадрат першого числа, квадрат другого числа і їхній подвоєний добуток. А з цього боку буду мати а квадрат і що множиться на вже без кореня цей вираз, але я собі дозволю тут трошечки вже розкрити. Будемо мати х квадрат плюс f квадрат мінус 2xf плюс y квадрат. От, плюс y квадрат. Давайте чуть краще напишемо. І вже ніяких коренів немає, і ми наближаємося до хорошого <laughs> моменту. Я вражений вашою витримкою, якщо ви досі дивитесь це відео. Давайте спрощувати далі. Дивіться, тут гарне, що буде. Якщо а квадрат помножити на оце, на 2xf, то ми побачимо, що буде 2xf а квадрат і з знаком мінус. І тут теж є 2xf а квадрат. То вони скоротяться. І я хочу зробити ось що. Зліва залишити множники, які мають x, y, а справа залишити множники, які не мають x, y. Тобто тут будемо мати x квадрат f квадрат, воно з x.
Далі, коли ми розкриємо дужки а квадрат помножимо на х квадрат, і я відніму це, будемо мати мінус х квадрат а квадрат. І ще достанемо звідси, то коли ми помножимо а квадрат на y квадрат, і знову ж треба таки відняти, буде мінус y квадрат а квадрат. Все, іксів y вже немає. Справа зробимо ось що. Будемо мати а квадрат f квадрат мінус а в четвертій степені, який я переніс туди. І для чого я це роблю? Бо зараз буде дуже щось гарне. Дивіться, винесемо х квадрат за дужки тут. Тут буде f квадрат мінус а квадрат і оцей доданок без зміни. Це двієчки, звісно ж. А тут винесемо а квадрат за дужки. І ось тут уже починається цікаве. Дивіться. F квадрат мінус а квадрат, спільна дужка зліва і справа. Мало того, ми бачимо, що f квадрат – це величина, яка більша, ніж а квадрат, тому що f більше, ніж а. Тому f квадрат мінус а квадрат – це число більше за 0. Я можу позначити його як, нехай, жаба в квадраті. Скажу, що f квадрат мінус а квадрат – це жабка в квадраті. Отака жабка, дуже люблю їх. І тоді ми можемо прийти до гарного такого запису. Чому я вибрав жабку? Я міг вибрати все, що завгодно. Вам рекомендую вибирати те, що вам подобається. І що? Якщо зараз поділити на зліва і справа на оцей вираз, то ми отримаємо справа одиницю, а зліва, увага, дивіться що. Жаби скоротяться, будемо мати х квадрат, що ділиться на а квадрат. А тут буде мінус. І зараз скоротяться ашки, будемо мати y квадрат, що ділиться на жабу в квадраті. І неймовірно, ця формула дуже-дуже-дуже прикольна, нагадує що? Нагадує нам звичайну стандартну формулу гіперболи. Тільки <laughs> з однією різницею. Жаба поміняна на b. Але так як ми кажемо, що дві формули справедливі, і загалом, ну, в принципі, вивели ось таки що одну формулу з іншої, так? Ну, одне визначення з геометричного у канонічне, то ми можемо сказати, що жаба насправді це b. Давайте скажемо, що це b квадрат. І тут теж замінимо на b. Для чого я це взагалі все роблю? Бо ось оце рівняння, воно містить і А, і Б, і F, і дозволяє знайти фокусну відстань. Бо якщо ми тут додамо а квадрат зліва і справа, то отримаємо, що f квадрат – це сума квадратів а і b. А квадрат плюс b квадрат. Достатньо зробити одне легесеньке перетворення, тобто добути квадратний корінь. Ми перейдемо до формули, яку ми намагались довести. Звісно ж, параметр b взявся штучно. Це різниця квадратів f квадрат мінус a квадрат. Але він має сенс і він використовується в побудові асимптот. Плюс-мінус b на a що множиться на х. А, зрозуміло, що це відстань від початку координат до вершин. А b ось звідки взялось. B – це таке штучне число, яке дорівнює різниці цих квадратів. Але так як воно гарно записується, тут можна його назвати і використовується в асимптотах. І взагалі чудово все ми з вами довели. Я сподіваюся, ви пересвідчились, всі кроки зрозуміли. І це насправді вже чесна, гарна математика. І я задоволений від цього і сподіваюся, ви теж задоволені чистотою і таким повним доведенням.